Всім добрий день. Друзі, сьогоднішнє відео про сурфінію. Сурфінія – це та квітка, яку ми всі любимо, яка прикрашає наші сади, наше подвір'я. Може рости як і в наземних кашпо, так і може бути десь прикрашати садочок в підвісних кашпо. Я показувала неділі дві назад ось таку петуньку, яку я купила. Не петуньку, сурфінію, вибачаюсь, яку я купила і підстригла. Були коментарі про те, що не треба стригти і тому подібне. Друзі, дивіться, вона починає вже квітнути. Це новий сорт, який мені хотілося купити, і щоб в мене був. І що хочу вам сказати? Може, десь хтось і не стриже сурфінію, але я скажу за своїм опитом, то обов'язково. І так як вона вже наросла, бачите, трошки, але нам треба застригти. Вже є ось такі ось квіти, нам треба знов оце все стригти. Для чого? Для того, щоб сурфінія знов розвивала свої бокові почки і знов розвивалася. Так ми її підрізаємо до тих пір, поки вона нам не займе ту, не, не, не наросте стільки, скільки нам потрібно. Бачите, знов я її підстригла і знов будемо чекати, щоб вона наросла. Зверніть увагу, вона стала, так, я купила вже її, коли вона квітла. Ось вона стала, бачите, яка гарна зелена. Ось така вже я її піджив, підживлювала і вже ось утворила, вже ось так багато наросла, утворила ось такий вже е, шар. Далі, що хочу сказати про е, сурфінію, я ще купила ще одну. Це ось такий ось сорт. У мене не було. Називають зоряне небо. Я купила їх три різних. Ну, зараз показую одну. Так мені захотілося. Дивіться, я хочу вам сказати, оця рослинка, яку я купила, квітучу. Ось вона має такий вигляд, вона непогана, звичайно, квітне, все, але зверніть увагу на її листя. Це рослинка, яка йшла на квітку і на продаж. Ось листя таке в неї не насичене, таке більш світле. І дивіться, що хочу сказати, саме головне, вона не стриглась і, ну, вона один раз там її прищипнули, і щоб була квітка, і щоб її швидше продати. І в неї ось ці квіти, а далі в неї нема почок, які би вийшли, проснулись би, вийшли і заклали квітку, щоб було багато квіток. Так само, як я тут стрижу, бачите, вони закладають квіточки, підходять, і ось ось вже бутончики з'являються. А ось це моя Сурфінія, яку я вирощувала сама, і теж я її висадила такий горшок. Зверніть увагу на цей лист, на його колір. Навіть букашка якась їй приємна. І бачите, вона вже така більш, якби її не обрізала, вона б теж квітла вже і мала б такий вигляд. Так як я її обрізаю для того, щоб вона закладала нові і нові почки, вона набрала вже такий ось шарик і буде квітнути. Але до того, поки вона буде квітнути, дивіться, от я теж прибираю, і подивіться, в кожній, коло кожного листочка просипаються нові ось такі, бачите, бруньки, які будуть відростати, будуть е, робити більш таку зелену масу і, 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 і тут е, будуть утворювати квіти. Тому квітнути я її, вже тут є в неї, бачите, бутончик, вже квітла, але я їй не даю. Ще роблю одну ось таку обрізку. Звичайно, хочеться квіти, хочеться, щоб квітло, хочеться, щоб було гарно, але хочеться, щоб квіти були весь сезон. Тому сурфінію ось так ось треба підрізати. Коли вона своєю масою наросте, тоді ми дамо їй квітнути, коли дуже буде багато е, бутончиків. Що робимо з цією рослинкою? З цією рослинкою що ми робимо? Те ж саме, ось так беремо і все ось це, що так гарно квітне, що так нам подобається, все це ми підрізаємо. Ось так. Гарно, безжально ми їх підрізаємо. Якщо ми цього не підріжемо, рослинка буде квітнути, звичайно, але буде мало квітів, дуже мало буде квітів. І нам, ну, взагалі ото і не треба. Тому підрізаємо її як можна. Ось так ось. Кожен пагін. Бачите, все підрізали, вона така, як би це вам сказати, ну, слабовата, як на мене. Але тепер, так як на сурфінії ще люблять гарно, щоб їх підживлювали, підживлюємо, поливаємо і чекаємо, поки вона займе весь горщик ось повністю зеленою масою, і тільки тоді даємо її квітнути. До тої пори, поки вона не займе весь горщик, ми її поливаємо і підживлюємо. І, звичайно, прищіпуємо, так само, як я вам показала. Дякую всім за те, що були зі мною. Хочу побажати всім гарного дня і квітучої, друзі, весни. До слідуючих відео.